Сьогодні у випуску. Іспити у кінологічному центрі. Вже в кінці цього тижня майбутні кінологи отримають дипломи. Кліщі атакують. Як вберегти себе від цих паразитів?
За попередній тиждень вже було два звернення, і притом це є були дітки до дев'яти років.
Він не лише добре воює, а й малює. У Львові відкрили виставку живопису бійця батальйону «Азов». Доброго вечора. Звично о цій порі підсумковий випуск новин на Т Р К «Львів». Центральну площу міста перед постаментом Шевченка відремонтують. Ремонтні роботи планують розпочати вже за місяць. За словами фахівців, площа вже давно потребує капітального ремонту. Однак лише цього року виділили кошти на реконструкцію об'єкту. Наразі триває підготовка проектної документації. На ремонт площі перед постаментом із міського бюджету виділили орієнтовно півтори мільйона гривень. Проте це не остаточна цифра, адже ціна роботи може змінитися після прийняття кошторисного плану. Нагадаю, минулого року у Львові постамент пам'ятника Шевченку відремонтували майже за мільйон гривень.
Планується капітальний ремонт самої площі перед пам'ятником Шевченка. Ну, бо ми можемо бачити, в якому вона зараз стані, плити потріскані. Ну, просто планується її зберегти в існуючих межах, просто замінити дефектовані частини, перемостити по-новому в, ну, в тому самому матеріалі.
Зниклі ліхтарі. На площі Ринок не вистачає кількох вуличних освітлювачів. Львів'яни не дорахували щонайменше чотирьох. У комунальному підприємстві «Львівсвітло» розповіли, кілька років тому ліхтарі збили автомобілі. Сьогодні вони перебувають у них, однак світильники не підлягають ремонту. Коли ж на площі Ринок з'являться нові, наразі невідомо.
Це є алюмінієві, силумін, силумінові, верніше, опори польського виробництва. Вони не підлягають ремонту, а вартість самої опори, ну, в Польщі знавали з ліхтарями від півтори тисячі доларів. Була розроблена концепція комплексної заміни освітлення в місті Львові. Ну, наразі чекаємо фінансування, бо це є достатньо дорогий проект.
У лікарнях Львова модернізують ліфти та встановлять відеоспостереження. Таке рішення прийняв виконком міської ради. На капремонт гроші виділять із місцевої казни. Першочергово визначено, що реконструкцію з добудовою лікарняного ліфта передбачено у комунальній лікарні на Котляревського. Замінять ліфтове обладнання і у лікарні швидкої допомоги. Загалом у медичній структурі на Миколайчука сімнадцять ліфтів. Цьогоріч зремонтують лише два. Тендер вже відбувся, обладнання закуплять українського виробника.
Загалом передбачено модернізацію близько сімдесяти дрототягів у закладах охорони здоров'я міста. Щодо відеоспостереження, то встановлять його, аби запобігти крадіжкам та порушенням правопорядку на території лікарні. Лише на Миколайчука планують встановити по периметру близько тридцяти камер.
Встановлення лікарняного ліфта в комунальній лікарні «Хоспіс» на Котляревського, п'ятдесят три. Це є комплексний проект, там буде добудова повністю шахти, бо там ліфта не було. І заміна першого і восьмого ліфтів в комунальній лікарні швидкої допомоги.
Камери будуть встановлюватися по периметру лікарні, от, тому що дуже багато є крадіжок. От, для того це, значить, буде по периметру лікарні, приймальному відділенні, по цьому, по відвідуваннях, відділеннях буде, тому що треба мати, мати нагляд, контролювати всіх людей, які приходять сюди.
Кліщі вже атакують у парках, скверах і лісах. Більшість людей позбувається їх самотужки в домашніх умовах. Однак лікарі вкотре наголошують, самолікування може бути і невтішним, адже ці паразити переносять небезпечні інфекції, зокрема кліщовий енцефаліт та хворобу Лайма. Тож як вберегтися від маленьких кровопивць, дивіться далі.
Сезон пікніків та прогулянок у парках відкритий. Розпочали своє полювання й кліщі. Маленькі паразити переносять небезпечні інфекційні хвороби, зокрема хворобу Лайма. Від моменту укусу до перших проявів може пройти від трьох днів до двох тижнів. Тому фахівці радять при укусі негайно звертатися до лікарні, бо ж пізня діагностика може спричинити ураження центральної нервової системи, параліч та інвалідність.
За попередній тиждень вже було два звернення, і притом це є були дітки до дев'яти років. Для нашої Львівщини характерним захворюванням, яке переносять кліщі, це є лайм-бореліоз або хвороба Лайма. Це захворювання, яке після присмоктування кліща від семи днів і навіть пізніше до місяця часу може з'явитися таке почервоніння, плямка. Причому ця плямка збільшується в розмірах, постійно навколо неї з'являється такий ободочок, і це називається гостра еритематозна форма.
Аби зменшити кількість укусів, комунальники щорічно обпилюють паркові зони отрутою проти паразитів. Цьогоріч, як дозволить погода, теж візьмуться за діло.
Цього року ми запланували в дев'яти парках міста на території шістдесят тисяч метрів квадратних провести акарицидну обробку відповідним препаратом на алеях, де найбільше проходять люди.
Загрозливі для людини до п'ятдесяти видів кліщів. Загалом ж на Львівщині найбільше паразитів у Яворівському, Жидачівському та Бродівському районах, там, де листяні та мішані ліси.
Вони живуть у всіх середовищах, і їх дуже багато навіть у цьому дворику, в траві, десь в якихось органічних рештках. Тут живуть їхні личинки переважно.
А оті, котрих ми вже знаємо як небезпечних, в тому числі для людини, їх слід спостерігатися в таких густих трав'яних і в кущових якихось біотопах.
Як говорить народна мудрість, вовка боятися у ліс не ходити, тому фахівці радять перед прогулянкою одягати штани, сорочку з довгим рукавом та бажано, аби ці речі були світлими, тоді легше виявити паразита і не принести його додому. Ольга Матичик, Назар Петуляк. Новини.
Це лише частина випуску. Далі дізнаєтесь про брак вакцин на Львівщині, виставку талановитого львівського художника та новини спорту. Залишайтесь з нами. Обласні обранці готуються до сесії Львівської облради. Її заплановано на вівторок, двадцять шосте квітня. Раніше планували, що пленарне засідання відбудеться дев'ятнадцятого числа. Це вирішили на президії Львівської облради. Депутати перенесли сесію, адже потрібно доопрацювати головні питання. Це реорганізація служби екстреної меддопомоги та медицини катастроф, майнові питання та соціально-економічний розвиток. Ця програма має значний вплив на бюджет розвитку Львівщини, тому і має бути доопрацьованою. А деякі питання необхідно обговорити на громадських слуханнях.
Президія затвердила пропонований перелік питань, котрі будуть пропонуватися на п'яте пленарне засідання третьої сесії Львівської обласної ради. В ньому понад двадцять питань, серед яких є дуже важливі питання, такі як прийняття кількох програм, серед яких програма соціально-економічного розвитку, котра, на думку депутатів, потребує ширшого обговорення. І в зв'язку з тим, що не всі ще документи поступили в Раду, ну, така думка народилася, власне, в зв'язку з, із програмою соціально-економічного розвитку, і з деякими іншими питаннями, запропонувати мені зробити нове оголошення про відстрочки терміну і дати проведення пленарного засідання.
На Львівщині майже немає вакцин. Найгірша ситуація з вакцинами проти Б Ц Ж. Вона є в малій кількості лише у частині поліклінік Львова, а також у Буському районі. Вони були закуплені за кошти місцевих бюджетів. За словами медиків, централізованої поставки вакцини у МОЗ наразі не було. Більше того, взагалі немає вакцин для щеплення дітей віком до одного року проти дифтерії та правцю. Очікується, що поставка буде, однак коли саме, наразі невідомо. На Львівській залізниці штрафують за ходіння коліями. Лише за три місяці спеціальні патрулі затримали майже чотириста двадцять порушників, котрі переходили через залізну дорогу. З кожним провели роз'яснювальну розмову і нагадали про небезпеку таких вчинків для здоров'я і життя. Окрім того, підрозділи магістралі постійно перевіряють та поновлюють технічне оснащення об'єктів та рухомого складу.
Фінішна пряма. У кінологічному центрі Держприкордонслужби скоро випускний. Зараз майбутні прикордонники складають останні іспити. Визначають найшвидшого у бігу на короткочасну дистанцію, найвлучнішого у стрільбі та найкращого кінолога. Із центру у Великих Мостах повернулась Ірина Качмарик.
Іспит номер один – стрільба із автомата. Курсантам роздають патрони, вони вже самостійно їх заряджають у магазини. Далі короткий інструктаж із техніки безпеки.
Категорично забороняється направляти зброю в тил стрільбища або в сторону людей, незалежно того, заряджено чи ні.
На вогневий рубіж ідуть перші курсанти. Одна із них – Олена. Для дівчини це друга спеціальність, перша – юрист. Тепле офісне крісло вона без вагань та із великим бажанням поміняла на догляд та дресирування собаки.
З дитинства подобалась вся ця військова сфера, я з дитинства хотіла бути військовим кінологом. Ось і результат.
Стрільба – один із основних іспитів перед випускним. Через проведення АТО, кажуть викладачі, навчання посилили.
Акцент робиться на стрільбу, фізичну витривалість. От, стрільба ведеться зі всіх видів зброї, особливо з групової зброї. От на сьогоднішній день, тому що колись ми цього не виконували.
Іспит номер два відбувається у парі із чотирилапим другом. Гарна оцінка Євгена залежить від Ареса. Це десятимісячна вівчарка, яка вже на іспиті свого вихователя.
Собака виявила тротилову шашку. Холості патрон.
Собака зі мною з місяця, їй зараз десять місяців, навчалась три місяці на вибухові речовини та зброю пошуку. Іспити склав відмінно, майже всі, один остався Ж Д.
Цього року у кінологічному центрі вперше вчать собак виявляти тютюнові вироби. Це роблять у зв'язку зі збільшенням контрабанди на кордонах України.
Робиться акцент в підготовці спеціальних собак по пошуку вибухівки та мінно-розшукових собак, до яких залучаються такі породи, як німецька вівчарка, лабрадор, а також деякі породи мисливських собак, які завдяки своєму природньому нюху використовуються в даному напрямку. Значить, собаки повинні розшукувати вибухівку і зброю в транспортних засобах, в багажі, в одязі людини, в приміщеннях.
Цього разу у кінологічному центрі буде сто сорок сім випускників, з них сто сімнадцять кінологів. Решта стануть інспекторами прикордонної служби. В кінці цього тижня вони отримають дипломи і вже найближчим часом приступлять до охорони правопорядку на кордонах України. Ірина Качмарик, Дмитро Кривенко. Новини.
За добу на сході України було поранено трьох українських військових. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Олександр Мотузяник. Він зазначив, що це сталося у трьох населених пунктах – Луганське, Авдіївка та Опитне. В усіх трьох випадках бійці зазнали поранень внаслідок обстрілів з боку бойовиків. За даними штабу АТО, всього за добу по лінії зіткнення було зафіксовано сімдесят вісім ворожих провокацій.
Сьогодні у Львові боєць Азову представив виставку власних полотен на козацьку тематику. Зображення побратимів по батальйону Олександр Канібор втілив в історичних іпостасях. Відвідати реалістичну та сповнену патріотичним духом виставку прийшли чимало охочих. Олександр добровольцем пішов на фронт сам із Дніпропетровська. За освітою філолог. Він з дитинства цікавився козацькою тематикою, яку вдало відображає у своїх роботах. До Львова привіз сімнадцять картин, теплі кольори та мальовничі пейзажі Сходу. Головними героями стали реальні персонажі. Маляр, так його називають, зображав своїх побратимів-азовців, з якими служив. Серію картин боєць створював впродовж декількох років, перебуваючи на фронті. Із виставкою планує відвідати ще декілька міст Західної України. Побачити експозицію на власні очі можна у художньо-меморіальному музеї Олени Кульчицької впродовж місяця.
Козацтво – це вже як такий от більш, більш один із самих таких мальовничих періодів, які можна було зобразити у фарбах. І чомусь саме на цьому я виховувався. Мабуть, мене в першу чергу на це справили ілюстрації Базилевича до Котляревського Енеїди. Намалювались картини вже на базі після всього. Звичайно, я ж не на, на бойових всіх виїздах, я як і всі був е, з автоматом і в каски, тому якби оці всі там спензлики, це таке.
Разом з тим треба сказати про те, що оцей генетично закладена тяга до малювання, до прекрасного і отой такий життєрадісний світовідчуття, яке присутнє в його полотнах, говорить про те, що Олександр Канібор є не просто воїн, він в першу чергу є митець. Я думаю, що ми ще після війни, переможної війни російсько-української, ми побачимо його інші твори.
В продовження теми прекрасного свою першу дебютну виставку сьогодні представив і талановитий львівський художник Роман Яремчук. Подивитися на нестандартні та цікаві роботи прийшли чимало поціновувачів сучасного мистецтва. Дружина та син порадили пану Роману створити творчу виставку власних робіт. Автор каже, що спочатку писати картини для нього було захопленням, але це швидко переросло в улюблене заняття. Зараз у колекції Романа Яремчука налічується близько п'ятдесяти робіт, більша половина яких представлена у виставковій залі салону «Велес». Оцінити творче напрацювання прийшли чимало колег і друзів. Роман Яремчук є одним з найцікавіших репрезентантів феномену інтуїтивізму, що має в Україні глибокі культурно-мистецькі корені.
Ну і я почав десь з травня дві тисячі чотирнадцятого року почав, почав малювати. Навіть не, не буду говорити, що писати, бо пишу до одиниці, малюють всі. Ну, то будемо говорити, що я малюю.
Натхнення, ну да, тут в основному інтуїтивне таке, як італійці кажуть, інпетто, тобто всередині, в душі. От воно мені там звідси і йшло.
Самодіяльний художник, він ніде не, не вчився, він не має спеціальної художньої освіти, от, але всі роботи його є дуже глибокі, своєрідні і настроєві. Вони, від них віє теплом, добром і гарними почуттями. Це є дуже великий плюс для сьогоднішнього дня.
Країнами світу впевнено крокує соціальний проект «Діти за мир у всьому світі». У межах проекту на весняних канікулах маленькі львів'яни побували у Швейцарії. Це вже сімнадцята країна української місії миру. Попереду ще вісімнадцять держав. Розлогіше у сюжеті.
Проект «Діти за мир у всьому світі» стартував на День Святого Миколая дев'ятнадцятого грудня в Івано-Франківську. Ініціаторами проекту виступили почесні консульства Угорщини в Івано-Франківській та Львівській областях з посольством Угорщини в Україні. Відтак діти учасників АТО, діти вимушених переселенців зі сходу держави та сироти власними руками виготовляють паперових голубів, клеють їх на мапи світу, а потім презентують свої доробки у парламентах європейських держав.
Є домовленості в різних країнах, де можуть, куди можуть поїхати наші діти на відпочинок, на оздоровлення. Це вже десь кількість більше двох тисяч дітей, котрі мають, будуть мати можливість літом відпочити і оздоровитись у Європі.
Ми вже розповідали вам про візит юних делегатів до Латвії, Литви та Польщі. А от під час весняних канікул львівські школярі побували і у Швейцарії. Тут у місцевому парламенті дітей зустріли місцеві політики та однолітки.
Що діти вирішили приїхати сюди, це перейти, так сказати, кордон своєї країни, щоб приїхати в Швейцарію та щось зробити для миру. Сподіваються, що Україна знову стане єдиною і що знайдуть якийсь шлях, щоб всі об'єдналися, щоб жити разом усім різними культурами, мовами.
Дорогою додому маленькі дипломати миру завітали і в сусідню Угорщину. Тут дітей з гордістю прийняли у серці країни – Будапешті. Маленьким українцям провели екскурсію у величному угорському парламенті, а потім показали і місто.
В тому році ми провели дуже таку велику акцію по відпочинку дітей в Угорщині. І цей, ця акція зараз, що діти за мир в всьому світі, це, по суті, продовження тої акції.
Триватиме проект до першого червня. В День захисту дітей у Києві маленькі дипломати презентують тридцять п'ять карт миру європейських країн. Христина Марич, Софія Омельченко. Новини.
Що ж, на цьому наш випуск добіг кінця, тому я з вами прощаюсь. Пам'ятайте про наш інтернет-портал львів крапка ті ві. Далі новини спорту від Ольги Білоган. Бережіть себе.
Час спортивних новин на Т Р К «Львів». Добрий вечір. Поступились третій команді світу. Жіноча збірна України з футболу у рамках кваліфікації на Євро двадцять сімнадцять зазнала розгромної поразки від лідера групи Франції. У передмісті Ліля підопічні Володимира Реви змушені були чотири рази розпочинати із центра поля. Та попри поразку чотири нуль, шанси на вихід із третьої групи є. Аби отримати омріяну путівку на чемпіонат старого континенту, синьо-жовтим потрібно перемагати у червні Грецію, а у вересні основного конкурента на другу позицію – Румунію. Наразі у групі команди розташувались так. На першій сходинці Франція, яка не програла жодного поєдинку, далі Україна, румунки треті. І захистили честь області. Львівські плавці повернулись з чемпіонату України у Білій Церкві. Туди прибуло близько шестисот плавців з усієї країни. Наша делегація достойно представила область, привезла додому перемоги та безцінний досвід. Більше знає Алла Васьковська.
Змагання були виснажливі. Більш ніж півтисячі плавців на шести доріжках боролися за перемоги. Львівщину представляли спортсмени Д Ю С Ш номер дев'ять, аквапарку «Пляж» та К Д Ю С Ш імені Юрія Кутенка.
Наші вихованці, які починали в нашій дев'ятій спортивній школі, і ми передали їх в інтернат київський, то вони показали такі результати, що займають вже п'єдестал пошани на чемпіонаті України.
У Білій Церкві позмагалися плавці віком від чотирнадцяти років і молодші. Дебютантам не ставили завдання виграти. Головне для них – відчути впевненість у собі та побороти страх.
Я побачила дітей, які плавають швидко, бо вони тренуються, ну, більш ефективно.
Тренери задоволені здобутками вихованців. Побачили, на що вони здатні і над чим ще потрібно попрацювати.
Хлопці гарно, достойно виступали. Можна відзначити Біляка Валентина, який готувався особливо до цих змагань, щоб перемогти. Ось він був двічі четвертим на своїх основних дистанціях, один раз шостий в запливі на комплекс, і по основній дистанції сто метрів брас він виборов друге місце і, виконавши, показавши норматив, кандидат в майстри спорту.
Вибороти друге місце Валентину не завадила навіть застуда та висока температура. Він займається плаванням близько п'яти років і на досягнутому не зупиниться. Наступна його ціль – перемоги на чемпіонатах Європи і світу.
Особо не радів, ну, але потім вже зрозумів з часом, коли вже мені стало легше, я вже зрозумів, що я, що я добре виступив, що мене, мене підтримують близькі, рідні, що вони за мене раді.
Зараз плавці не відпочивають, а готуються до літнього чемпіонату України, що пройде у Львові у басейні навчально-спортивної бази літніх видів спорту Міністерства оборони України. Алла Васьковська, Олексій Рапіта. Новини спорту.
Завтра розпочнеться другий тур фінального етапу чемпіонату України з гандболу. Сьогодні львівська галичанка спробувала херсонський паркет на тренуванні. Підопічні Тетяни Штефан зіграють з київським «Спартаком», місцевою «Дніпрянкою» та своїм основним суперником за золото – ужгородськими «Карпатами». Триватимуть ігри з тринадцятого по п'ятнадцяте квітня. Нагадаємо, що після попереднього туру львів'янки очолюють турнірну таблицю разом із «Карпатами». Що ж, на цьому у мене все. Зустрінемось вже звично завтра. Гарного вам вечора.